Сенсація! Ганьба Росії на морі, підводний човен – все. Гордість Путіна на металобрухт. У НАТО зробила екстрену заяву. Це добило флот Росії. Путін закричав, коли почув. У Балтійському морі понеслося. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Рената Асланова і останні події. Російський підводний човен «Новоросійськ» зіткнувся з серйозною технічною несправністю в західній частині Середземного моря і тепер добирається до ремонтної бази в Р Ф. Щоб дістатися до Балтійського моря, субмарині доведеться подолати близько шести тисяч кілометрів, піднімаючись на поверхню і погоджуючись на те, що її буксирують кораблі НАТО. Але це тільки вершина айсберга. Аналітики ОСІНТ пояснюють, що раніше Росія тримала в сирійському порту Тартус підводні човни і спеціальне ремонтне судно, фактично порушуючи міжнародні обмеження на перебування субмарин в цьому регіоні. Москва прикривалася технічним обслуговуванням, проте після початку повномасштабного вторгнення в Україну ситуація різко змінилася. Спочатку Туреччина закрила Босфори порти Кіпру для російських кораблів. Потім український морський дрон відігнав у Чорному морі корабель постачання, який прямував до Середземного моря. У результаті російські підводні човни, що базувалися в Тартусі, залишилися без належного обслуговування. Тепер, щоб провести ремонт або доставити запчастини, росіянам доводиться долати шлях довжиною понад чотири тисячі кілометрів в один кінець. На думку аналітиків, історія з Новоросійськом наочно показує, що Москва фактично втрачає контроль над Середземним морем.
Підводні човни типу «Кіло» демонструють свої обмеження, і Росія втратила будь-яке відчуття стабільності в Середземному морі. Це не просто історія про один нещасний підводний човен, це зростаюча діра в потужностях і можливостях.
Західні видання з посиланням на російські ЗМІ повідомили подробиці поломки. За їхніми даними, прямо в морі на човні стався витік палива всередині корпусу. Пошкодження настільки серйозне, що усунути його на місці неможливо. Ремонтувати Новоросійськ зможуть лише фахівці на російській верфі, куди судно зараз і прямує. Тим часом п'ятнадцятого жовтня Збройні сили Швеції зафіксували і почали переслідування російського підводного човна в Балтійському морі. Субмарина увійшла через протоку і була помічена між Швецією і Данією. За попередніми даними, мова йде про багатоцільовий дизель-електричний човен класу «Кіло», один з найтихіших у світі, здатний виконувати як розвідувальні, так і ударні завдання. Ну а в НАТО таку поломку Росії в Середземному морі вже встигли прокоментувати, а точніше висміяти.
Зараз, по суті, в Середземному морі практично не залишилося російської військово-морської присутності.
Тільки самотній і зламаний російський підводний човен ковиляє додому після патрулювання.
При цьому генсек НАТО згадав роман «Полювання за червоним жовтнем», в якому ведуться пошуки викраденого за кордон радянського атомного підводного човна. Рютте з сарказмом підкреслив, цитую, «Як все змінилося? Зараз це більше схоже на полювання за найближчим механіком». Світ на межі вибуху. Шведські військові наткнулися на підводний човен Кремля в міжнародних водах. Що задумав Путін? Нова провокація може стати поштовхом до Третьої світової. Всі шокуючі деталі далі.
Російський підводний човен зафіксували у Балтійському морі військово-морські сили Швеції. Про це повідомили військові у соцмережі X. За даними відомства, судно увійшло до Балтійського моря через протоку Великий Бельт, а згодом було помічено у Каттегаті між Швецією та Данією. Підрозділи В П С і винищувачі супроводили субмарину. Цей епізод шведи назвали не більше ніж рутинною місією. Назву човна у Швеції не розголошують. Відомо лише, що йдеться про багатоцільовий дизель-електричний підводний човен типу «Кіло» за класифікацією НАТО. До цього ж типу належить субмарина «Новоросійськ», з якою росіяни днями осоромилися на весь світ, коли вона раптово спливла біля берегів Франції.
По многим характеристикам это лучшая подлодка не только российского флота, но и во всем мире. Работа ее двигателя тише, чем шум моря за бортом, а значит, корабль сможет оставаться незамеченным на экранах натовских радаров.
Сама по себе просто подводная лодка сделана насколько удачно, что не зря ее называют «черная дыра». То есть обнаружение данной подводной лодки, я думаю, будет большая проблема для вероятного противника.
Ось так десять років тому російська пропаганда розповідала про головний корабель модернізованого проєкту субмарину «Новоросійськ». Її побудували спеціально для Чорноморського флоту Р Ф. Медіа тоді, захлинаючись, запевняли, цей човен здатен потопити цілу групу кораблів противника. Але ось у дві тисячі двадцять п'ятому, схоже, він і сам готується йти на дно.
По данным вэ че ка гэ пэ у, из-за повреждений в топливной системе Новороссийска, находящегося на боевом дежурстве в Средиземном море, топливо поступает прямо в трюм. Деталей для ремонта или квалифицированных специалистов на лодке нет. Личный состав не в состоянии устранить неисправность. Из-за серьезной аварии начали происходить и другие проблемы. Скопившееся в трюме топливо является взрывоопасным фактором. Источник полагает, что у экипажа нет другого выхода, как начать открывать трюм прямо в море.
Для того, чтобы, как говорится, решить проблему, им придется, а другого варианта нет, им придется откачивать эту водосолярную смесь за борт. Ну, в принципе, да, конечно, если такое начнется с самолетов, а несомненно, что за лодкой следят самолеты, противолодочной авиации. Средиземное море — это вообще, надо сказать, такое довольно-таки э, густонаселенное место военными судами разных стран. Это будет легко заметно по большому радужному пятну, Вот, собственно говоря, вот за этим сейчас все и наблюдают. Но надо заметить, что судно, подводное судно длиной где-то около семидесяти метров, это не бог весть что, не бог весть какие объемы. Хотя, конечно, любое загрязнение окружающей среды совершенно не приветствуется.
Тепер, аби росіяни не спровокували екологічну катастрофу, ситуацію відстежують сотні міжнародних експертів. У Міноборони Росії бравують, мовляв, жодних надзвичайних подій, все так і було задумано. При цьому забувають уточнити, що саме човен робить у Середземному морі, якщо про виведення останньої субмарини звідти повідомляли ще в січні. І головне, чи є на борту Новоросійська ракети «Калібр», які російська армія зазвичай з цих суден запускає. А ще, про що командування взагалі не згадує, чи є загроза для життя самого екіпажу.
Пары солярки взрывоопасны с учетом того, что подводная лодка буквально нашпигована различными электроприборами. И в любой момент искра может вызвать пожар и гибель подводной лодки экипажа. Для меня сегодня самый главный вопрос, что собирается спасать Российская Федерация. Собирается она спасать железо или собирается она спасать людей? С моей точки зрения, при наличии такой аварии необходимо было большую часть экипажа снять с корабля, с подводной лодки, оставить э, только тех моряков, которые могут вести борьбу за живучесть. А борьба за живучесть в первую очередь предполагает это, э, чтобы все отсеки подводной лодки были загерметизированы, чтобы не происходила утечка топлива э, по всем отсекам подводной лодки.
Поки що залізо – головний пріоритет чиновників російського Міноборони. І вочевидь, що досвід атомного човна «Курськ», на якому загинули сто вісімнадцять членів екіпажу, нічому не навчив. Новоросійськ не запрошував допомоги і зараз під наглядом протичовнової авіації країн НАТО прямує до порту Кронштадт, де його начебто очікують двадцять першого жовтня. За словами джерел, близьких до силових структур, за час чергування на субмарині сталося десять інцидентів. Якщо Новоросійськ дотягне до бази, екіпажу пощастить, його замінять іншим. Чи зможуть росіяни відновити субмарину – велике питання.
А в НАТО тим часом стежать за всіма провокаціями Р Ф і зробили останнє попередження. Калінінград під прицілом. Севастополь, готуйся. Атака Альянсу буде жорсткою. До чого слід готуватися росіянам? Дивіться.
Калінінград і Севастополь будуть знищені в перші години, якщо Росія нападе на НАТО. Таку заяву зробив колишній командувач сухопутних військ С Ш А в Європі Бен Ходжес.
Если бы Россия в две тысячи двадцать пятом году атаковала Польшу так же, как она атаковала Украину, ее бы уничтожили силы вэ вэ эс НАТО и сухопутные войска Альянса.
In twenty twenty-five, if Russia attacked Poland the same way that they attacked Ukraine, they would, they would be destroyed by NATO air forces, uh, plus NATO land power, plus um, you can be sure Kaliningrad gone.
Можно быть уверенным, Калининград был бы ликвидирован в первые же часы. В первые часы Калининграда нет, все российские объекты уничтожены, любые российские военные объекты в Севастополе тоже.
All the Russian assets are gone. Um, any Russian assets in
Генерал упевнений, що відповідь Альянсу на атаку зараз була б миттєвою і руйнівною. А ось у дві тисячі чотирнадцятому році Альянс упустив щось важливе. Країни НАТО дозволили Росії залишитися безкарною за свою агресію.
Если вернуться в две тысячи четырнадцатый год, когда началась война, Европа, С Ш А и Канада в целом поддерживали Украину, но многие страны по-прежнему были слишком зависимы от России в поставках нефти и газа.
Europe and the United States and Canada were all mostly sympathetic with Ukraine, but they were still too much dependent on Russia for oil and gas for many countries.
Люди говорили: да ладно вам, не драматизируйте, Россия важная страна, у нее ядерное оружие.
Uh, people were like, oh, come on, you know, Russia's important, they have nuclear weapons. And so we failed going all the way back to two thousand fourteen to make it clear that uh, Russian aggression would not be tolerated.
И мы тогда, еще в две тысячи четырнадцатом году, не смогли ясно дать понять, что российская агрессия не останется безнаказанной.
Even the Minsk processes were a joke. Uh, none of the sanctions um, caused any change in behavior by Russia.
Даже Минские соглашения оказались фарсом. Никакие санкции не изменили поведение России. У нее не было никакого уважения к этим мерам.
Um, they
Більш того, поведінка Росії стала ще агресивнішою. Наприклад, російські пропагандисти особисто перетворювали той самий Калінінград на плацдарм військових загроз Європі. Робив це, зокрема, російський пропагандист та депутат Держдуми Євген Попов. Влітку цього року він випустив репортаж із ракетного корабля «Буря» і завуальовано погрожував країнам Є С. Мовляв, дивіться, у нас є калібри, і вони летять більш ніж на дві тисячі кілометрів. Самі порахуйте, куди вони дістануть.
Учитывая, что мы на Балтике, а дальность калибров примерно плюс-минус две с половиной тысячи километров, можно легко посчитать возможную зону поражения.
На цьому ґрунті слова Ходжеса про знищення Калінінграда у перші години після атаки зовсім не дивовижні.
Уничтожение российских военных баз в Севастополе и в Калининграде, бывшем Кенигсберге, является, на мой взгляд, вполне адекватным ответом на возможную угрозу со стороны Российской Федерации.
Попередження Ходжеса – це не гіпотетичне припущення. НАТО давно готується до можливої агресії саме з Калінінграда. Наприкінці вересня Польща та Швеція, наприклад, відпрацьовували оборону острова Готланд, ключового елементу безпеки в Балтійському регіоні, який знаходиться лише за триста кілометрів від Калінінграда. Ці військові навчання мали послати чіткий сигнал про готовність до спільної оборони в Балтійському морі. Сигнали про попередження шле Росії і нинішнє високопоставлене командування НАТО. Командувач армії С Ш А в Європі та Африці генерал Крістофер Донах'ю також заявляв, що Альянс може стерти Калінінградський район у надзвичайно стислий термін, якщо виникне така необхідність. І додав, що вони вже все спланували.
Генерал армії С Ш А Донах'ю. І от генерал Донах'ю ще в серпні місяці сказав про Калінінград наступне, що у випадку чого, там, якщо хтось щось думає, та, з приводу там гібридних провокацій на східному фланзі, то в Альянсу готові оперативні плани, які дозволять силам НАТО в Європі буквально за кілька годин перетворити Калінінград на попелище. Ну, там російська пропаганда, звичайно, одразу полізла на стіни, почала вити, що, значить, це провокація, це пряма угроза і так далі. От, але е, ось ця заява діючого американського генерала, причому того, який знаходиться на посаді е, в військовому керівництві НАТО, в військовому командуванні НАТО, це дуже такий прямий і чіткий сигнал е, бункеру і болотам, що, ну, всі бачать, чим ви займаєтеся, та? Всі бачать, до чого ви готуєтеся. І не думайте, що готуєтеся тільки ви.
Але тут слід зазначити, що, ймовірно, знищення міст – це деяке перебільшення. Сумнівно, що НАТО візьметься спопиляти міста, та й це просто складно зробити. А ось те, що військові цілі накажуть довго жити – це факт.
Говорить об уничтожении городов в целом, наверное, не приходится, потому что, во-первых, достаточно сложный рельеф, во-вторых, нужно не один десяток особо мощных бомб, включая даже тактические ядерные заряды. Но точная ликвидация доков, точная складов, причальных стенок, расположенных там военных кораблей, эта задача вполне выполнимая.
Насправді, тим же томагавкам буде де розгулятися. Особливо багато військових цілей на узбережжі Балтійського моря. Тут зосереджена і авіація, і війська зв'язку, і ремонтні заводи. І Росії варто було б замислитися про наслідки. Але хіба це у дусі Кремля?
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.